Якщо вірити словам Романа Лакапіна, то він казав, що не збирався узурпувати владу, а прийшов, щоб врятувати Василевса Костянтина від Лева Фоки та від Зої. За словами Лакапіна, Фока та Зоя планували вбити Костянтина, а після вбивства імператриця Зоя мала намір одружитись із Левом та проголосити його новим правителем Ромеїв. Після осліплення Фоки та заслання Зої Роман Лакапін зовсім не поспішав віддавати владу у руки Костянтина. Роман одружив Василевса зі своєю донькою Оленою, а самому Романові було даровано титул Василеопатор, тобто батько Василевса, і тепер він вважався регентом п'ятнадцятирічного Костянтина. А ось у грудні дев'ятсот двадцятого року у храмі Святої Софії Василевс Костянтин урочисто проголосив Романа Лакапіна співправителем і одягнув на його голову золоту діадему. Тепер імперією керували двоє правителів – Костянтин та Роман, але це поки що. У дев'ятсот двадцять першому році Роман проголосив рівноправним правителем свого старшого сина Христофора, а ще через три роки до кампанії трьох правителів додались ще двоє, і, як нам вже неважко здогадатись, це теж були сини Романа Лакапіна – Стефан та Костянтин. Таким чином, у дев'ятсот двадцять четвертому році ромеями керували аж цілих п'ять василевсів, але реальна влада знаходилась у руках Романа Лакапіна. Отже, Роман прагнув створити нову династію, але не зашкоджуючи життю Костянтина. Він би міг в кращих традиціях візантійської політики усунути Костянтина, або осліпивши юнака, або постригши його у монахи. Але Роман, по-перше, був по натурі своїй дуже доброю людиною, а по-друге, Роман боявся, що константинопольці, які любили Костянтина, можуть підняти проти Романа повстання. А повстання Романові не були потрібні. Йому вистачало проблем із болгарським каганом Симеоном. Симеон вважав Романа узурпатором і ще плекав надію на те, що Костянтин розлучиться з Оленою та одружиться з болгарською принцесою, а сам Симеон впливатиме на Костянтина і, отже, може стати сірим кардиналом Ромейської держави. Симеон писав листи Роману, в яких наказував зріктися влади та виконати умови мирного договору, який болгари уклали з патріархом Миколаєм. Роман лише сміявся з наказів Симеона та писав у відповідь лише відмови. Отримавши чергову відмову, Симеон продовжив грабувати ромейські території. Болгари грабували поселення, а у місті Пігах навіть спалили резиденцію Романа Лакапіна.
У дев'ятсот двадцять третьому році Симеон в черговий раз захопив та пограбував місто Адріанополь, а у дев'ятсот двадцять четвертому році болгари в черговий раз підійшли до Константинопольських мурів. Але Симеон, знову поглянувши на неприступні мури, лише впевнився, що із суші столицю не захопити. Тоді Симеон вирішує захопити місто з моря, але йому не вистачає кораблів. Болгарський каган звертається по допомогу до Фатімідського халіфату. Симеон просить в арабів флот та військо, натомість обіцяючи заплатити стільки золота, скільки скажуть араби. Араби погоджуються на пропозицію Симеона, але ромейська розвідка, яка ніколи не спала, докладає Василевсові про плани болгар. Роман відправляє до арабів посланців із наступною пропозицією. Ромеї заплатять вдвічі більше грошей, якщо араби не пхатимуть свого носа у справи ромеїв з болгарами. Араби погоджуються на пропозицію ромеїв, і коли Симеон у призначений день підійшов до узбережжя, він побачив лише хвилі. Симеон, розуміючи, що його ошукали, пише листа у Константинополь та просить про особисту зустріч із Романом, щоб обговорити деталі нового мирного договору. Роман, який завжди прагнув дипломатично вирішувати питання, погоджується зустрітись із Симеоном на північному краю бухти Золотий Ріг. Болгари та ромеї домовились про наступне. Болгари мають залишити усі захоплені ромейські території та забути про Костянтина та про обіцяне патріархом Миколаєм весілля Костянтина з болгарською принцесою. Натомість ромеї продовжуватимуть виплачувати щорічну данину та навіть додадуть до неї сотні пар якісного шовкового одягу. Завершивши переговори, Симеон відійшов з ромейських територій на батьківщину, де й помер у травні дев'ятсот двадцять сьомого року, залишивши на болгарському престолі неповнолітнього сина на ім'я Петро, регентом якого був брат Симеона на ім'я Григорій. І саме Григорій вирішує укласти новий мирний договір з ромеями та укріпити його шлюбом. І знову Роман погоджується. Василевс видає за Петра свою онуку Марію та навіть визнає автокефалію болгарської церкви. І після цього політичного шлюбу та мирної угоди болгари протягом майже п'ятдесяти років не турбуватимуть ромеїв. Якщо у Константинополі все було спокійно і мешканці столиці були забезпечені провіантом, то у провінціях все було значно гірше. Мешканці пограбованих болгарами територій мусили сплачувати у державну скарбницю податки, які Роман Лакапін підвищив, а у дев'ятсот двадцять восьмому році страшний голод спровокував повстання проти правління Романа Лакапіна.
Очолив повстання такий собі Василій Міднорукий. Це був повстанець із досвідом, і свою праву руку він втратив, коли підняв повстання проти правління Олександра Бездітного, брата Лева Мудрого. Тоді Василія схопили та на одній з площ Константинополя відрубали йому праву руку та відпустили з Богом. Прибувши у Фему Опсикій, Василій виготовив собі мідну руку, до якої прикрутив меч і пообіцяв, що боротиметься проти будь-якої влади, яка буде нехтувати правами бідних громадян. І ось у дев'ятсот двадцять восьмому році час Василія настав. Він підіймає повстання проти Василевса Романа Лакапіна. Відверто кажучи, ромейські війська намучилися із Василієм та його повстанцями. До дев'ятсот тридцять другого року Василій накостилював ромейським військам, звісно, теж отримуючи час від часу на горіхи. У дев'ятсот тридцять другому році Василія нарешті вдалося схопити. Його доправили у Константинополь і як особливо небезпечного злочинця стратили на одній із площ столиці. Василія Міднорукого спалили живцем разом з його мідною рукою під радісні вигуки константинопольців. Отже, з болгарами мир, повстання Міднорукого придушено, ромейська армія успішно навалює арабам на східних кордонах, а ромейський флот відправляє на дно критських піратів. Ніби можна жити та розвиватись, але у червні дев'ятсот сорок першого року до Константинополя прибуває болгарський посланець та доповідає Романові, що на столицю пливуть руси, і точно не для того, щоб продавати свої товари на ринках столиці та імперії. Також болгарський посланець сказав Романові, що болгари би з радістю допомогли ромеям військовою силою, але в них зараз тривають міжусобиці, так що розраховувати на болгар не слід. Зате посланець урочисто пообіцяв Романові, що весь болгарський народ молитиметься за перемогу ромеїв і, відкланявшись, відбув на батьківщину. Ось звідки Роман не очікував нападу, так це з боку далеких русів. Київський князь Ігор очолив флотилію та рухався у бік Константинополя, щоб добряче пограбувати. Руська розвідка теж не спала та доповіла Ігорові, що кращого часу для нападу не буде, адже ромейська армія та флот знаходяться далеко від Константинополя. Роман не міг збагнути, з якого дива руси ломились на Константинополь, адже згідно з умовами мирного договору, який ромеї уклали з русами у дев'ятсот одинадцятому році, сторони мали жити у мирі та злагоді, а руські торговці торгували своїми товарами у столиці, не сплачуючи ніякого мита.
За умовами договору дев'ятсот одинадцятого року руські торговці отримали право жити у Константинополі терміном на півроку, а ромеї зобов'язувались утримувати руських торговців протягом цього часу за рахунок державної скарбниці. Цей договір було укладено після того, як київський князь Олег у дев'ятсот сьомому році, згідно з повістю минулих літ, трішки побешкетував на ромейських теренах та, підійшовши до константинопольських мурів, прибив свого щита над головною брамою. Звісно, тоді руси Константинополь не захопили, але вигідний для себе договір уклали. Що ж, договір договором, але по факту руси на всіх вітрилах та, налягаючи на весла, пливли у бік ромейської столиці, і Романові потрібно було відбити цей напад. Але як? Війська воюють з арабами, у місті присутні лише невеликі загони охорони, а флот десь плаває біля берегів острова Крит. Роман віддає наказ підготувати до бою п'ятнадцять кораблів, які стояли на якорі у бухті Золотий Ріг. За словами хроністів, ці напівдзюраві кораблі потрібно було давно спалити, але, Богу дякувати, ніхто цього не зробив. Також Роман відправляє посланців, щоб повернути до Босфору полководця Іоанна Куркуаса, який воював з арабами, і повідомляє флотоводців біля Криту, щоб вони теж якнайшвидше припливли на допомогу. Константинопольці встигли укомплектувати свої п'ятнадцять кораблів грецьким вогнем і вирушити проти русів. Руси ще ніколи в житті не бачили, а тим паче не знали, що таке грецький вогонь. Як писав Нестор Літописець, руси вважали, що їх побили блискавки, настільки неочікуваним було для них використання ромеями грецького вогню. Руські кораблі горіли як папір, а вояки, намагаючись врятуватись, стрибали у воду. Дехто топився під важкістю обладунків, а дехто горів у вогні, адже грецький вогонь неможливо було загасити водою, і він палав на поверхні. До речі, грецький вогонь – це досить цікава річ. Складники цієї зброї невідомі до сих пір, а загасити його було можливо лише піском, оцтом або сечею. І ромеї, дотримуючись правил безпеки, завжди мали на кораблях мішки з піском та діжки з оцтом або ж із сечею, зібраною у громадських вбиральнях Константинополя. Отже, ромеї відбили атаку на Константинополь, але руси навіть не намагались повертатись на батьківщину. Відступивши від Константинополя, Ігорове військо рушило до берегів Віфінії і, висадившись на берег, робили те, за чим прийшли, тобто грабували ромеїв. І не лише грабували. Жорстокість русів мало чим відрізнялась від жорстокості тих самих ромеїв чи арабів. Ось як описував жорстокість руських вояків один із візантійських хроністів.
Багато злодіянь вчинили роси до підходу ромейського війська. Піддали вогню узбережжя Босфору та Віфінії, а полонених одних розпинали на хрестах, інших саджали на гострі палі, третіх ховали живцем, четвертих ставили як мішень та розстрілювали з луків. Полоненим священнослужителям зав'язували за спиною руки та забивали їм у голови залізні цвяхи. Від пограбувань та від вбивств у Віфінії русів час від часу відволікав полководець Варда Фока, який на швидкоруч зібрав та укомплектував загони вояків. Варда тягнув час, очікуючи на війська Іоанна Куркуаса, і ось нарешті підмога прийшла, і ромеї, зібравши усю свою лють, пішли на русів та відтіснили їх до узбережжя Чорного моря. Руси вже зрозуміли, що потрібно вшиватись. Завантажили свої кораблі трофеями та вийшли в море, де на них чатував ромейський флот у складі п'ятнадцяти напівдзюравих кораблів плюс підкріплення з Криту. Звісно ж, усі кораблі були оснащені грецьким вогнем. У русів не було інакшого виходу, як спробувати прорватися через ромейську флотилію, і, звісно, багато руських кораблів згоріло, а руські вояки, як і при нападі на Константинополь, хтось згорів, а хтось знайшов останній спочинок на дні Чорного моря. А тим русам, яких було захоплено у полон, відтяли голови. Київському князю вдалося чкурнути, і він три наступні роки зализував рани та готувався до нового походу проти ромеїв. У дев'ятсот сорок четвертому році князь Ігор рушив на ромейську столицю, але цього разу руси йшли по суші. Дійшовши до Дунаю, русів зустріли ромейські посланці, адже розвідка повідомила Романа про те, що руси знову прагнуть війни та пограбувань. Роман, який, як нам вже відомо, завжди намагався вирішити питання дипломатичним шляхом, запропонував Ігорові наступне. Для чого ви будете витрачати свій дорогоцінний час на дорогу, пограбування та на вбивства? Ви ж прагнете лише здобичі. Так давайте я вам дам того золота та усіляких прикулясів стільки, скільки вам потрібно, а ви з нами укладете новий мирний договір. І все, забудемо те, що сталося декілька років тому. Ігор погоджується на пропозицію Романа, і у дев'ятсот сорок четвертому році ромеї та руси укладають нову мирну угоду. Згідно із цією угодою, руські посланці та купці задля користування певними пільгами у Константинополі мали представити ромеям так звані княжі грамоти. Руси зобов'язувались не претендувати на кримські володіння Візантії, а також сторони зобов'язались допомагати один одному військовими силами. Представникам Києва по приїзду у Константинополь надавали свого роду посвідчення особи. Якщо у представників русів не було такого своєрідного посвідчення, ромеї мали повне право затримати руса, але обов'язково повідомити про порушника київському князю. Було посилено і воєнні статті договору. Замість права русів служити при дворі і у війську Василевса, віднині мова йшла про ширшу військову співпрацю. Тобто русів могли вербувати у ромейське військо, наприклад, для війни з тими ж болгарами чи арабами. Звісно, не безкоштовно. А ось де втратили руси, так це у торгівлі. Згідно з новим договором, руси мали сплачувати у ромейську скарбницю торгове мито у розмірі десяти відсотків від вартості товару. А як ми пам'ятаємо, до першого походу Ігора на Константинополь руси торгували у столиці, не сплачуючи жодного мита. Що ж, на дворі рік дев'ятсот сорок четвертий, з болгарами мир, з русами теж мир, на східних кордонах полководець Іоанн Куркуас навішує арабам та навіть захоплює місто Едесу, з якого привозить у Константинополь святу реліквію – нерукотворний образ Христа Спасителя, який урочисто внесли у храм Святої Софії. Ромейський флот патрулює Мармурове та Егейські моря і здавалось би, що все чудово, але ні. Романові вже сімдесят чотири роки, і він хворіє. Повстало питання престолонаслідування, і Роман, який вважав, що він може невдовзі померти, не має кого проголосити спадкоємцем престолу. Ви, мабуть, скажете: стоп, чувак, ти нам казав, що у Романа Лакапіна було аж цілих чотири співправителя, троє синів та Костянтин, син Лева Мудрого. Річ у тім, що Христофор, старший син Романа, якого Василевс бачив своїм наступником, помер у дев'ятсот тридцять першому році, а Стефан та Костянтин були роздовбаями. Молодшого Феофілакта висвятили на патріарха Константинополя, але він тільки те й робив, що вештався конюшнями, проводячи час за догляданням коней. Тоді Роман прийняв єдиний правильний вибір. У дев'ятсот сорок четвертому році Василевс переписав свій заповіт, в якому проголошував своїм наступником Костянтина Порфірогенета, сина Лева Мудрого. Взнавши про рішення свого батька, Стефан та Костянтин зрозуміли, що як тільки Костянтин Порфірогенет прийде до влади, то їх одразу ж відправлять куди подалі, або ж навіть каструють чи піддадуть осліпленню. А можливо, навіть звинуватять у зраді та стратять. Так навіщо очікувати на звинувачення у зраді, якщо можна підняти повстання та піти проти Костянтина? Все, вирішено. Брати боротимуться за владу, але для початку потрібно було позбутись татуся.
У грудні того самого дев'ятсот сорок четвертого року брати разом зі спільниками схопили Романа, посадили на корабель та разом з батьком відпливли на Принцеві острови, де старого та хворого Романа Лакапіна насильно постригли у монахи та залишили у монастирі. А коли на початку дев'ятсот сорок п'ятого року брати повернулись у Константинополь, то зрозуміли, що їхнім планам прийшов гаплик, адже народ, армія та можновладці підтримали Костянтина Порфірогенета як нового Василевса Візантії, тобто Ромейської держави, тобто Римської імперії. Стефану та Костянтину Лакапінам нічого не залишалось, як теж визнати Костянтина Порфірогенета правителем ромеїв. І новообраний Василевс навіть мав намір помилувати братів, але дружина Василевса Олена, яка була рідною сестрою Стефана та Костянтина Лакапінів, наполягала на тому, щоб Порфірогенет не був таким добрим до тих, хто прагнув його смерті. Вона чудово знала характер братів і розуміла, якщо їх не випхати зі столиці, то ці двоє знову щось утнуть проти Василевса. Отже, у січні дев'ятсот сорок п'ятого року Стефана та Костянтина Лакапінів було пострижено у монахи та відправлено у різні монастирі. А що ж там наш миролюбивий Роман Лакапін? А колишній Василевс жив собі у монастирі та замолював гріхи. Роман прагнув відійти у райські сади, спокутавши гріхи, ще будучи живим. Одного разу він зібрав близько трьохсот священників та монахів і посповідався перед ними усіма. Скажімо так, посповідався публічно. Як покуту Романові призначили бичування, по одному удару за кожен гріх. Романа публічно відшмагав один з монахів, після чого Роман Лакапін повернувся у свою келію, де прожив у смиренності та молитві до п'ятнадцятого червня дев'ятсот сорок восьмого року і віддав душу Богові у віці сімдесяти восьми років. На момент смерті Романа Василевс Костянтин Порфірогенет вже три роки керував ромеями, але про його правління ми поговоримо вже у наступній серії нашого майже нескінченного серіалу. Добра усім, крім ворогів, почуємось!